Людина – це лише очерет, найбільш слабке творіння природи, але очерет, який мислить. Усі наші позитивні якості містяться у мисленні, написав він наприкінці свого недовгого, але яскравого життя. Протягом довгих років йому не давала спокою тяжка підступна хвороба, котра час від часу перетворювала його на немічного інваліда. Але за 39 років свого життя Блез Паскаль зміг досягти того, що поставило його в один ряд із найвидатнішими вченими та мислителями XVII століття. Він народився 19 червня 1623 року в невеличкому містечку Клермон-Ферран на півдні Франції. Його батько Етьєн Паскаль, голова податкового управління міста, цікавився природознавством та був відомим у країні математиком-аматором.
За своє життя він зробив набагато більше, ніж дозволяло його здоров'я. Хоча жодну людину він не скривдив, не привласнив чужого, а своє роздав. Помирав він тяжко, з муками, у великому неспокої, і просив рідних, щоб на могильній плиті не писали його ім'я Блез Паскаль.
Пригадаємо епоху, коли жив і творив наш герой. Початок 17 століття. Франція неспішно переходила із середньовіччя до нових часів. Завдяки старанням хитрих владолюбців королівська влада в країні настільки зросла, що одного разу Людовік XIV оголосив: «Держава – це я». Потрібно зазначити, що в ці роки у Франції діяли такі видатні вчені, як Рене Декарт та П'єр Ферма.
Минуле і сучасне для нас засоби, і тільки майбутнє – це наша мета. І отже, ми не живемо, а тільки збираємось жити. Блез Паскаль.
Я, Етьєн Паскаль, дворянин міста Клермона, отримав ваше, монсеньоре, повідомлення і, не гаючи часу, збираюся в провінцію Нормандія для збирання податків та для примирення. Завжди ваш Етьєн Паскаль.
Mon petit garçon, мій хлопчик. Я написав листа кардиналу Ришельє і збираюся у провінцію Нормандія. Але перед від'їздом хочу, щоб ти мене чимось порадував. То як?
Тату, Блез щось говорить, я нічого не розумію. Ось сам послухай, Блез, повтори.
Ну що я такого сказав їй? Я сказав їй, людина найслабша тростинка в природі, але тростинка мисляча, і вся наша гідність — це наші помисли. Невже я щось не так сказав?
Ану повтори, тільки повільніше.
Людина найслабша тростинка в природі, але тростинка мисляча, і вся наша гідність — це наші помисли.
А й справді жить гарно. Я вважаю це нормально. Ти не серця на нього.
Тату, цього я вже не витримаю. Блез кинув миску на підлогу раз, а потім ще раз. Ну що це?
Можливо, ви дасте мені поговорити з батьком?
Сіленце, сіленце, тихіше, я слухаю тебе, мій хлопче.
Тату, ось послухай.
Блезе, що це за витівки? Я бачу тільки неподобство.
Тату, послухай звуки, як вони доходять до нас. Тату, ти мені завжди допомагав. Звуки різні, чому?
За витівки я тебе картаю, але за цікавість похвалю. Подумай сам над цим запитанням, а коли я приїду, ми разом обговоримо це. Добре?
Ходивши по всьому будинку, маленький Блез прийшов до висновку, що різні предмети по-різному зберігають звук, а часом і зовсім його не мають. Наприклад, подушка, по якій Блез вдаряв ложкою, зовсім не звучала. А чому?
На той час Блез уже навчився писати. Він сів за стіл і написав трактат про те, як звуки зберігають відлуння. У 10 років, а поводом до його створення став дзенькіт тарілки під час обіду.
Це була його перша наукова праця. До речі, ви і самі можете повторити ці досліди і на власні вуха почути різницю між тим, як довго бринить метал, скло чи дерево. Одного разу за сніданком хлопчик запитав.
Тато, що таке математика та геометрія?
Тобі ще рано знати про такі речі.
Блез образився і вже закопилив губи, щоб розревітися.
Ну добре. Геометрія – це наука про те, як правильно будувати фігури і знаходити пропорції між ними. А алгебра – наука про числа. Але все одно тобі рано знати про такі речі.
Тату, можливо, найняти йому вчителя, від його витівок і нам перепадає. Всі думають так і про наш загін. Немає спокою.
Ні, я багато навчив його сам, дав ази математики, він розуміється на ній. Але, Блезе, не потрібно надмірно захоплюватись числами. Це не додасть тобі здоров'я.
Тату, поглянь, він знову щось креслить.
Тато, ти їдеш, щасливої тобі дороги. Можливо, прочитаєш і завтра свої поезії. У них непогано виходить. Тато, ось послухай.
Я залюбки послухаю, ходімо.
Наступний крок Паскаля в науці був ще більш вражаючим. У процесі дитячої гри в науку геометрію 12-річний Блез самостійно дійшов до 32-ї пропозиції Евкліда про суму кутів трикутника. Запропоновані йому для читання начала Евкліда Блез легко і з захопленням здолав, не тільки не звертаючись до батька по допомогу, але розвиваючи і доповнюючи свої міркування і докази великого античного математика.
Так минуло кілька років. Батько не вітав чрезмірне захоплення сина математикою, але Блез нею марив. Він самостійно відкрив початки евклідової геометрії.
Те, на що математики стародавньої Греції та Єгипту витратили тисячоліття, французький хлопчик опанував за одну історичну мить.
У 13 років Паскаль став активним учасником науково-математичного гуртка Мерсенна, який в учених колах називали Паризькою академією. У неї входили багато відомих тоді математиків, які з 1636 року збиралися в келії Мерсенна, щоб обговорити новини в науці і культурі. Через листування з Мерсенном в цих обговореннях брав участь і Декарт.
Батько Паскаля був не любим любителем математики, але й здатним вченим, який увійшов в історію науки. Так, йому належить відкриття і дослідження алгебраїчної кривої четвертого порядку, яка названа в його честь равликом Паскаля. А юний Паскаль у гуртку Мерсенна проявив себе як найбільш мислячий хлопець.
Роки йшли, Блез став дорослий. Його ровесники відвідували бали, а Блез був увесь в науці.
Тату, ось послухай і подивись на мої креслення. Три точки перетину протилежних сторін шестикутника, вписаний конічний переріз, лежать на одній прямій. Ось, подивись.
Так, цікаво. Справді, за допомогою центральної проекції можна звести випадок довільного конічного перерізу до випадка кола. Щось я погано бачу.
Я зараз працюю над одним винаходом, що, можливо, і тобі допоможе.
Та що мені допоможе? Стільки доводиться рахувати ці податки, потрібна увага, точність розрахунків, та й роки не молоді, очі підводять.
Ось послухай, я винайшов лічильну машину. Тут кожному числу від 0 до 9 відповідає деякий кут. Уяви собі механізм з обертанням рахункових коліс.
Так, цікаво. Давай її випробуємо. Можливо, і моя праця полегшиться.
Та є одна перешкода з перенесенням десятків. Мій пристрій працює лише в одному напрямку. А якщо зробити так, замінити віднімання додаванням, доповненням від'ємника, тоді доповненням до числа А буде мільйон відняти А, 100 мільйонів відняти А. Тоді віднімання Б мінус А можна замінити на додавання і одержимо 100 мільйонів відняти А дорівнює 100 мільйонів Б мінус А.
Справді, цікаво. Отримане число буде більшим за різницю на 100 мільйонів, але машина восьмирозрядна, і одиниця в дев'ятому розряді при перенесенні з восьмого просто пропадає. Я радий за тебе, син. Потішив ти, батько, потішив.
У 16 років він довів теорему Паскаля і написав трактат про конічні перетини. Його вже тоді називали великим математиком. Він сперечався з Ферма, а пихатий Декарт не захотів вірити, що автору надісланих йому математичних праць лише 16 років. У 18 років він винайшов рахункову машину, бабусю сучасних комп'ютерів. При цьому зробив 50 моделей, і кожна з них була краща за попередню. Вона мала назву «Колесо Паскаля», а тоді були праці теорії ймовірності.
Блезе, Блезе, тобі лист від якогось кавалера де Мера. Хто це?
А, так. Це один з найазартніших гравців в Парижі. Так що там? Що він пише?
Прошу тебе, Блезе, дати відповідь на моє запитання. Яка подія частіше відбувається при чотириразовому киданні грального кубика чи її невипадання? Поява чи не поява шістки?
Отакої, він знову за старе. Не перестає грати, а це до добра не доведе. Я ж йому пояснював. Якщо 4 рази кинути кубик, може бути всього 6 в степені 4, 1296 різних випадків.
Шістка жодного разу не з'явиться 5 в степені 4 625 випадках. А отже, з'явиться хоча б раз у 1296 віднімаємо 625 дорівнює 671. Отже, імовірність того, що шістка з'явиться хоча б раз 671 1296 більша за імовірність 625 1296 не появи шістки жодного разу.
Ну не сердься, братику, тобі не можна нервувати, а кавалеру де Мера відповім я, але так, щоб він зрозумів раз і назавжди. Домовились?
У 24 роки Блеза розбив параліч. Він ледве пересувався на милицях, але й тоді продовжував працювати. Як же йому заважали милиці? Адже тепер він вирішив поставити крапку в багаторічних працях Галілея та Торрічеллі.
У листопаді 1647 році Паскаль пише лист чоловікові своєї сестри, докладний лист, у якому просить провести задуманий ним дослід на горі Пюї-де-Дон висотою 1467 метрів. І тільки у вересні наступного року отримав точну відповідь, що тиск на вершині гори менше, ніж біля її підніжжя. У Парижі Паскаль сам повторює цей дослід у вежі на вулиці Ріволі. Так був відкритий закон фізики, закон атмосферного тиску, закон Паскаля.
Успіхи Паскаля були вражаючими, та хвороба підточувала молодий організм зсередини. Блез одним із перших почав застосовувати метод математичної індукції. Закон Паскаля відомий усім. Тиск, з яким тиснуть на рідину чи газ, передається без змін в кожну точку рідини чи газу.
Паскалю 30 років. Здоров'я підірване, але Блез, крім фізики та математики, цікавився філософією. Ось деякі його думки. Не соромно людині піддаватися печалі, їй соромно залежати від задоволень, тому що під владою печалі схиляємося ми самі, не втрачаючи своєї гідності, а задоволення панують над нами, перетворюючи нас у своїх рабів.
Однак воно не підвладно розумінню, що Бог є і що Бога немає.
Багато хто не розумів ученого, були й такі, що заздрили, а були і відверті вороги, і їх було немало.
Ти чув? Парижем ходять чутки про новий трактат Паскаля. Яку єресь він пише?
Доки ми будемо терпіти його жахливі промови, необхідно покласти цьому край.
Цей клермонець далеко зайшов.
Та він не сповна розуму, він навіжений. Всі повірять цьому.
Я згідний, нормальна людина таку єресь плести не буде.
Я навіть знаю, де його спіймала нечиста сила. Про це говорять усі в салонах Парижа. Ви чули про ту дивну подію на мосту?
Так, говорять, Паскаль залишився живий і не впав з мосту чудом. Його карета стояла на краю, але відтоді він панічно боїться порожнечі і завжди під ліву руку замість поручня ставить стільчик.
Треба про це всім розповісти, його слід остерігатися.
Чутки про неповноцінність Паскаля ширилися Парижем. Та про яку недоумкуватість можна було говорити, якщо Паскаль робить нові відкриття, пише трактат «Думки».
Здавалося, дух цієї надзвичайної людини переміг її немічну плоть. І раптом, в тому ж 1648 році, у 25-річного Паскаля настає різкий перелом. Він кидає математику і фізику, читає тільки богословські книги, прагне до самотності. Його здоров'я катастрофічно погіршується, спазми в горлі, жахливі головні болі. За ним доглядали вірні друзі, вивозили в суспільство.
І знову, незважаючи на фізичні муки, його геній шукає вихід в роботі. Він відновлює листування з Ферма. У листі до відомого джигуна і картляї кавалером де Мер виклав нові ідеї в області теорії ймовірності, винайшов тачку і омнібус, багатомісну карету, їздити якою могли дозволити собі небагаті люди, на зразок сьогоднішніх маршруток.
Після середини 1659 року Паскаль не повертається ні до фізики, ні до математики. Паскаль віддає останні роки життя вивчення людини. Йому так і не вдалося завершити свою головну книгу. Решта матеріали були видані посмертно, в різних варіантах під різними заголовками. Найчастіше цю книгу називають просто «Думки», але хвороба прогресує.
Числа, рідні мої образи, лише ви ніколи не зрадите, лише з вами я у спокої. Ось мій трактат про арифметичний трикутник. Наприклад, 4 дорівнює сумі двох чисел, що стоять над цим числом. За цим правилом легко вписувати наступні рядки.
Братику, ти знову щось обчислюєш. Пішов би, розвіявся, подивився, який розкішний одяг демонструють красуні парижанки у салонах. Я хвилююсь за тебе. Ти відомий учений, а на людях буваєш зовсім мало.
Та був я нещодавно на балу. Так, Париж — це краса. Було цікаво поспілкуватися з однодумцями, та й лікарі радили відволіктися від науки. Моя дорога Жаклін, я довго не протягну. Я поспішаю жити, але не виходить.
Мій братику, я люблю тебе. Пожалій себе. Я почула від знайомої вислів, кажуть, це ти написав. Моє, твоє, це собака мій, кажуть бідні діти. Це моє місце під сонцем, це і є початок усіх беззаконь на світі. Недобре бути надміру вільним, недобре мати усе необхідне. Скажи, це ти написав?
Так, моя люба сестричко, я останнім часом взагалі думаю, що математика – це безглузде заняття. Ти бачила людей на вулицях Парижа?
Але ж ти не несеш відповідальності за них. Блез, заспокойся. Ти і так вже чимало зробив для бідняків. Це ж ти придумав найдешевший спосіб пересування омнібус. Це ж твій винахід. Ти бачиш, що вулицями Парижа їздять багатомісні карети за одним і тим же маршрутом, зупиняються на спеціально відведених місцях.
Так, я бачу. І радію через те, що хоч щось зробив для цих бідних зневірених людей. Я приляжу, зовсім знесилився.
Тобі не можна надмірно працювати. Ти зовсім слабий. Дай мені свою руку.
Жаклін, це нечесно і несправедливо. Навколо мене топчуться найкращі лікарі Франції, в той час, як тисячі і тисячі бідних парижан взагалі не знають, що таке медицина. Виконай моє прохання, як я буду зовсім немічний. Покладіть у моїй кімнаті хоч одного із тих бідних людей, щоб ті самі лікарі лікували не тільки мене, а й його.
Через 130 років після його смерті трапилось те, чого Паскаль боявся. В роки Великої французької революції комусь у голову прийшла думка відкрити прах з великого сина Франції і з його кісток спробувати добути філософський камінь. Так, так, той камінь, що за повір'ям міг прості метали перетворювати в чисте золото.
Я не знаю, хто мене послав у світ, що таке я. Я не знаю, що є моє тіло, почуття, душа. Я бачу ці дивовижні простори Всесвіту, які містять мене в собі, і відчуваю себе прив'язаним до одного з куточків цього величезного світу, не знаючи, чому саме в цьому, а не в іншому місці. Чому той короткий час, який відведений мені для життя, призначений саме в цій, а не в іншій вічності. Я не знаю, звідки прийшов. Точно так не знаю, куди іду.
Йому було лише 39 років.
15 серпня 1662 року закінчилося яскраве і одночасно болісне життя Блеза Паскаля. Канонік де Шамбур склав епітафію на могилу філософа, який перерахував його численні чесноти.
По релігії святий, чеснотою славний, вченістю знаменитий, розумом гострий. Полюбив справедливість, правди захисник, сувачів християнську мораль найжорстокіший ворог, у якому ритори люблять красномовство.
У кому письменники визнають витонченість, у кому математики захоплюються глибиною, у кому філософи шукають мудрість, у кому доктора вихваляють богослова, у кому благочестиві шанують аскета, ким всі захоплюються, кого всім належить знати.
Наскільки багато перехожі ми втратили в Паскалі. Сказано достатньо, на жаль, відступають сльози. На цих словах замовчіте і ми, так як сказано про Блеза Паскаля достатньо, що пам'ятали про нього і ми.
Дійові особи. Маленький Блез Паскаль. Дмитрик Сапуцький. Блез Паскаль у дорослому віці. Сестрички Паскаля. Жільберта. Михайло Єлизавета і Людовік. Батько Паскаля. Сестри у дорослому віці. Жільберта. Ой, і знатні вельможі.
В останні роки свого життя Паскаль, прагнучи розгадати таємниці людського існування та призначення, створював релігійно-філософський трактат, яким пізніше зачитувалися численні видатні мислителі. Але завершити своє творіння Паскаль не встиг. 19 серпня 1662 року він помер, коли йому було 39. Його заслуги у галузі математики і фізики належно оцінили нащадки. Ім'ям Паскаля була названа одиниця тиску та механічної напруги. Філософська спадщина Паскаля – це творіння скептика-песиміста та щиро віруючого містика. Мислі Блеза Паскаля часто порівнюють із філософськими творами Декарта. «Я мислю, отже існую», – казав Декарт. «Я співчуваю ближнім, отже я існую не лише матеріально, але й духовно», – говорить Паскаль.